Добрий день, малята! А сьогодні послухайте казочку "Трикутник та квадратик". Жили із братиком братик, трикутник та квадратик. Квадратик старший чемний, веселий та приємний. Молодший трикутник завжди чомусь надутий. Запитав його квадратик: "Ти чому сердитий, брате?" Той кричить йому: "А як же? Ти повніш за мене й важче, у мене тільки три кути, а чотири маєш ти". Відповів квадратик: "Брате, хіба можна без квадратів? Але й без вас, трикутних, на світі буде нудно". Але в темряві до брата, пригинаючись, мов тигр, той проліз злодійкувато, позрізав усі кути. Відповзаючи, промовив: "Гарних я бажаю снів. Спати вклався ти з кутами, прокидайся без кутів". Але вранці здивувався, даремно так старався. Не стало брату гірше, кутів удвічі більше. Отже, не треба, діти, нікому зла робити. Діти, вам сподобалась казочка? Так, так скажіть, скільки тепер стало кутів у квадратика? Вісім. Молодці. До побачення.